Дитяча Біблія. Вавилонська вежа. Книга Буття, глава 11, вірші з 1 по 9. У синів Ноя було багато дітей, і від них знов пішли усі народи на землі. Та незабаром виявилося, що люди після потопу були не кращі, ніж до потопу. Тоді на всій землі була одна мова для спілкування людей поміж собою. І от усі жителі землі зібралися разом і сказали один одному: «Збудуймо собі місто та вежу, яка сягала б аж до неба, і тим здобудемо собі ім'я, перш ніж розсіємося по лицю землі». З погордою і бажанням прославити себе люди ревно зайнялися будівництвом. Але негідно було це перед Господом. Він подивився на місто та на вежу, яку вони будували, і промовив: «Ось один народ і одна мова у всіх у них. Не відступлять вони від того, що надумали зробити. Тож зійдемо і змішаємо там їхню мову так, щоб не розуміли вони мови один одного». Ви пам'ятаєте, що раніше Бог також сказав у множині «створімо людину». Господь змішав мови людей так, що вони не розуміли один одного і не могли продовжувати будівництво вежі. Ось чому те місце стало зватися Вавилон, тобто змішання. А потім Бог розсіяв людей з Вавилону по всій землі.